Ви, напевно, бачили цей автомобіль раніше. Маленький, круглий, з вигином, що запам'ятовується з першого погляду. А чи знаєте ви, як його прозвали в народі? За що люди полюбили його, попри всі недоліки? Чому саме ЗАЗ-965, або як його ще називають Запорожець, став символом цілої епохи? Що приховано за його скромним виглядом і чому досі про нього згадують із захопленням? У цьому відео на каналі Інфо Дядя ми розкриємо секрети, які перетворили простий автомобіль на легенду. Тож, якщо вам цікаво відкривати нові горизонти, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Давайте поринемо в історію технологій. Датою створення заводу, де було виготовлено перший ЗАЗ, прийнято вважати 1863 рік, коли Абрахам Якович Колоб, один із найуспішніших менонітських промисловців початку ХХ століття, засновник заводів із виготовленням сільськогосподарської техніки, відкрив в колонії Шенвізе майстерні з виробництва соломорізок і залізних деталей до вітряних млинів. У 1923 році завод був націоналізований радянською владою та перейменований на Комунар. У 1961 році завод отримав назву Запорізький автомобільний завод. Після важливих років війни країна відновлюється. Люди прагнули простого, але важливого – затишку, дому та стабільності. Та разом із цим у них з'явилася нова мрія – мати сімейний автомобіль, доступний кожному. Тоді радянська влада вирішує створити машину, яка була б не лише компактною, а й справді народною. Так народжується ідея доступного автомобіля для кожної родини. Рішенням стає виробництво на заводі в Запоріжжі. Проект для нового автомобіля взяли за основу від італійської моделі Fiat 600, яка вже зарекомендувала себе як надійний і зручний міський автомобіль. У 1960 році з конвеєра сходить перший ЗАЗ-965, який дуже швидко отримав визнання. Це був не просто автомобіль, а справжній народний транспорт, який зробив автомобілізацію доступною для мільйонів. Ціна першого ЗАЗ-965 у 1960 році становила приблизно 1800 радянських рублів. У той час це дорівнювало приблизно 20 середнім зарплатам по країні. Попри це, Запорожець вважався одним із найдоступніших автомобілів в Радянському Союзі і дійсно став народним транспортом, адже його ціна була значно нижчою порівняно з іншими моделями того часу. Що ж представляє собою ЗАЗ-965? Це маленький автомобіль із двигуном, розташований ззаду, об'ємом всього 0,75 літра, який видає 23 кінських сили. Так, не перегонний автомобіль, але для повсякденного використання 80 км на годину більш ніж достатньо. Жоден європейський двигун не схожий на двигун Запорожця, який має п'ятиподібну четвірку з вбудованим повітряним охолодженням. Також двигун можна було самостійно зняти та відремонтувати.
Заднє і лобове скло було ідентичними і взаємозамінними, що дозволяло усувати помилки оперативно і точно. ЗАЗ-965 в народі прозвали «Горбатим» через характерну округлу форму. Такий компактний дизайн дозволяв легко пересуватись навіть вузькими міськими вулицями. І ще одна перевага – невелика вага, всього лиш близько 665 кг. Автомобіль мав задній привід, що дало йому гарну прохідність на сільських дорогах та бездоріжжі. Дуже важливо для тих, хто виїжджав за місто або жив в селі, та у той час навіть у містах були не завжди ідеальні дороги. Підвіска була незалежна, тобто їздити на ньому було навіть зручно для того часу. Хоча в салоні нічого зайвого, салон простий, розрахований на 4 людей, а найважливіше – економічність. Витрата палива у нього всього лише 6-7 літрів на 100 кілометрів. Для свого часу це був справжній рекорд, а значить, на ньому можна було добряче заощадити. Наш канал «Інфо Дядя» присвячений неймовірним історіям з минулого, і ми тільки на початку нашого шляху. Якщо вам подобається контент і ви хочете підтримати розвиток каналу, будемо дуже вдячні за ваш донат. Переходьте за посиланням Донателло для донату в описі під відео. Але, звісно, не без мінусів. Інтер'єр був, скажімо так, дуже простий, ніяких додаткових зручностей, ні шумоізоляції, ні елементарного комфорту, до якого ми звикли сьогодні. Шуму від двигуна було чимало, особливо на високих обертах. До того ж, через особливості підвіски та легкий кузов на нерівностях доріг машину трясло досить сильно, та їздити цим автомобілем було зручно для того часу. Також через двигун, розташований ззаду, багажник знаходився спереду, та ще й бензобак був розташований в передній частині кузова. Це створювало додатковий ризик пожежі, а в салоні постійно пахло бензином. Окрім бензобака, в багажнику було запасне колесо, бачок склоомивача, блок запобіжників, тому туди фактично нічого не поміщалось. Щодо комфорту взимку, то система обігріву працювала не дуже ефективно, тому в холодні місяці доводилось тепло вдягатись навіть у машині. Звісно, 965-й мав свої недоліки, але попри всі мінуси, саме ці особливості зробили його таким впізнаваним і легендарним, адже для свого часу він був просто незамінним. Окрім автоматизації, у ті роки Запорожець став для громадян початком автотуризму. Багажник був малий для великого обсягу речей, тому автовласники кріпили на дахах багажники, а потім вирушали у відпустку. За статистикою, майже 31 тисячу ЗАЗ-965 продали за кордон. Серед провідних країн Болгарія, куди відправили 14 тисяч, також її продавали у Фінляндії та Данії по 1200 машин. Крім того, для відправлення Запорожця до Фінляндії авто перейменували на Ялта через тяжку вимову слова «Запорожець» латиницею.
ЗАЗ-965 залишався на конвеєрі майже 10 років, проте у 1969 році його виробництво завершили. Цей маленький, але впізнавальний автомобіль передав естафету новим моделям, авто, яке поєднало простоту, надійність і доступність. Саме тому його і полюбили люди. Маленький, але з великим серцем. Які спогади у вас викликає цей автомобіль? Залишайте свої коментарі, за підписку та лайк будемо вам дуже вдячні. Та чекайте продовження історії нашого українського автопрому. З вами був ваш Інфо Дядя. До зустрічі!